Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гнець. Сьогодні у нас у мене затягнувся вівторок, так склалося, я раніше не міг, не міг організуватися, і тому я вирішив, що от в плані трансляції у мене там виникло питання у глядачів, і, і воно таке досить складне, з одного боку, з іншого боку просте, там, типу, де, де, де от, чи, чи є взагалі жінки, які не палять, не, не, не бухають, там, не лаються матом, умовно кажучи, чому їх не видно, от, чи варто заводити сім'ю зараз, чи варто заводити зараз дітей в цей непевний час. Я завтра вискажу, ну, вже сьогодні фактично, я вискажу свою точку зору на це питання, от, свої погляди, і, можливо, якщо будуть якісь питання, ми поговоримо. От, це буде о двадцять другій п'ятнадцять, і будемо сподіватися, там комусь буде цікаво, ви подивитесь, підготуєте питання, і я вам на щось там ви-, ви-, висловлю свою точку зору з цього питання. Тому на сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.